Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайку, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так от, завтра закінчується медовий місяць Трампа і Сполучених Штатів Америки. Так. І Сполучені Штати Америки і весь світ зрозуміють, я думаю, що багато вже хто розуміє, про те, що вибір був зроблений неправильно. Одружилися вони люди різні, так, абсолютно різні. І діла там не буде, не буде ні в чому. Так. Тому що оцей наречений Трамп, та виявилось, що там же ж нема нічого. <laughs> Ну, нічого нема взагалі в нього. Так, гроші то є, але ні розуму, ні честі, ні совісті, нічого іншого більше немає. Ну як з таким жити? Так. Гроші є, <laughs> але ж виявляється, що гроші не все. Так. І ми знаємо, як одного з найбагатших у світі людей, Цукерберга, та кинула дружина. І не якась там красуня неймовірна, Мандель. Ні, а така собі простенька, азійська дівчина, не знаю, чи то з Філіппін, чи то із В'єтнаму. Так. Ну, таких прикладів, говоря по-русски, не счесть. Так. І ми повинні з вами вже розуміти, що медовий місяць завтра закінчується. Закінчується. І вже зараз ми знаємо, що з Канадою нуль, із цим каналом близько до нуля, так, із Гренландією нуль, із другом Володією теж нуль, фактично. Я не знаю, з Європою нуль, і з чим не нуль. <laughs> Ну, з чим не нуль у цього діяча Трампа?
Назвіть мені його перемоги швидкі, які він обіцяв. Там ще до інавгурації за 24 години, потім 100 годин, тепер уже заявляють 180 годин. Що буде четверте? Ну, напевно, все буде те саме, що і з Канадою, Гренландією і так далі, і тому подібне. Ну, так же виходить. Все ж недаремно медовий місяць названий медовим. Це найщасливіший період подружжя. Так, коли вони насолоджуються нічим не забаненим коханням. Ну, кажучи ютубно, так, нічим не забаненим коханням. А тут бани за банами. Так. <laughs> У пана Трампа. Так що давайте дивитися на те, що зроблено. Там називається 100 днів і все таке інше. Ні. Є визначений загально медовий місяць. Так. Тому що Трамп же ж такий наречений, ну подивіться, дуже молодий, гарний, так, моторний, ну і так далі. Велемовний, і все при ньому. Так. А наречена, пізнаючи його, починає розуміти, що щось не те. Щось не те. Поступово починає до неї доходити, що і яйця різко подорожали, і інші товари різко подорожали. Так, ну так інакше не може бути, якщо ти вводиш мита, сьогодні вводиш вранці, ввечері виводиш, а з економікою так не можна. Ну не можна так. Я як економіст географам розповідаю, не можна з економікою так поводитися, коли ти є президент найпотужнішої у світі держави, то припини язик і щось говори після того, коли зібрався із, так би мовити, спеціалістами, якщо тобі вдасться їх зібрати, спеціалістів. А тут ті набрані з вулиці хлопці, всілякі там вальци, вальцмани, Вальц чи Вальцман. Так, оцей з державної безпеки. Я вже думаю, чи він не пов'язаний із Порошенком. Вальц і Вальцман.
Це Вальцман, це людина Вальц. Тут треба думати над цим. Це не ви думаєте, що це такі собі прості речі, та ні. Тут щось є в цьому. Ну там уже зовсім по їхніх останніх висловлюваннях складається таке враження, що там уже повна клініка. <laughs> Ні, ну так, що вони вже несуть і говорять. Це ж мама не горюй. <clears throat> Так що закінчується завтра. От дивіться, закінчується. Що там буде ще? В економіці теж проблеми. Ну, не треба бути, це треба бути Трампом, щоб не розуміти, якщо ти накладаєш на товар, який возиться в твою країну, 20%, 25% мито, то воно може подорожати на 50%. Так, для людей, для простих. Я думаю, що там для Маска, для Трампа, Рубіо, Вальцман, ні, Вальца, так. Це не має великого значення. Але для простих реднеків, які голосували за і чекали манни небесної, яка впаде на них згори, це не неприйнятно. Так. Так що оцей медовий місяць завтра завершується. То ли еще будет ой-ой-ой.